Вітаю тебе, друже! Ти на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимось майстер-клас відігровки на французькому легкому танку. Дуже важкий він у використанні. Хто має цей танк, дуже чудово розуміє мене. Про що я зараз кажу, так і це тринадцять сто п'ять, як ви бачите. Так що сьогодні буде мега тащунський бій. Сідай позручніше, роби якогось бутерброда, чайку. Ми полетіли відразу з тими дуже чудовими людьми, які прожимають вподобайки, а також підписуються на, підписуються на канал, бо ж я вже сам заговорився. Та пишіть будь-який коментар. Так і що ж, сьогодні у нас непростий гравець. От відразу кажу, я загуглив, так не полінувалися мої руки та загуглили, точніше заютуберили, бо тому що я в Ютубі вбив оцей нікнейм, думаю, а може чоловік часом якийсь стрімер. Дуже чудово він грає, от по грі буде відразу видно, і от його скіл. Це е, стример та блогер Ремі ай ді, так він себе називає, позиціонує на каналі Ютубі. І це француз. Так, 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 це француз. Французький стример. Відразу я подивився, передивився там декілька відео його, от два відео, от він записує такі бої, типу, от так як я, тільки з веб-камерою, та також ще і стримим, стримить. Так що, от, якщо комусь цікаво, як будуть звучати от такі танки французькою мовою, от ви тільки подивіться. От зараз, ви бачили, тільки Т п'ятдесят чотири, легкий танк ворожий, тільки він втік назад, і відразу наш автореплей приїжджає в наступні кущі. Ви бачили, от ви розумієте рівень цієї гри? От, я так і не договорив. От мається на увазі, я б, я б зайшов до нього, і оце сахпутке, оце, оце, оце просто зайдіть, послухайте. Я такого ще не чув в танках, він просто постійно говорить, постійно розмовляє, постійно кричить, ще й французькою мовою. Ну, мені сподобалося, ну, але не аж занадто так сильно, що е, мається на увазі його дивитися постійно, бо тому що нічого не зрозумієш, що він там говорить. Так, і що ж, дивіться, один чотири рахунок, ми, по суті, нічого не зробили, тільки триста шістдесят один насвітили та шістсот двадцять п'ять напулькали. Ми зараз намагаємося світити, так не витримав, дає пайку зараз на чотириста двадцять один по вафлі дев'ятого рівня, так і, до речі, нас кидає до дев'ятого, хто не помітив, по дві артилерії в команді і два п'ять рахунок, все дуже та дуже погано. Фланг важких танків, тобто місто, повністю абсолютно продавили, вони вже доїхали до нашої бази. Ви бачите, що робиться? Подивіться на мінімапу. Просто з усіх сторін от наші намагаються розжатися якось, якимось чином, прожати водичку, прожати оцю зеленку, так звану, от праву частину, якщо подивитися на мінімапу, так і от намагаються розжатися. Це дуже грамотне рішення, тільки я не знаю, чи їм це вийде. Тому що там тільки дві стежки залишаються. От наші ПТСАУ стоять на гірці та нікуди не їдуть. От е, Не знаю, чому вони нікуди не їдуть, чому вони не зустрічають танки противників. От зараз, які мчать до нашої бази, я не розумію. Так, чотири шість рахунок, і зараз ми намагаємося роздамажувати от Центуріона сім один.
Не пробив.
Жодного, жодного, от останній постріл аж залітає.
Пробив.
Нарешті. Нарешті останній постріл залітає. Так, і чотири сім рахунок. Ми програємо по хітпойнтам на команду на дві тисячі, тисяча триста дев'яносто сім завданої шкоди у нас уже напулькано, ну це сміх, так, от недаремно я вам цей бій показую. Немало буде напулькано як на цей танк, так і тим більше це буде ташунський бій. От зараз щось капнуло нам якогось асистика, капнуло, досить непогано капнуло, Тайпа шістдесят восьмого забрали фулового наші ПТСАУ. п'ять вісім рахунок уже. Так, і що? Їздимо зліва, вправо, справа, вліво, шукаємо. Зараз, можливо, Ебера сто п'ятого. Було б чудово його забрати, цього чоловіка. Він дуже небезпечний. Так, у цьому сетапі. Так, Centurion Action X.
Що ж ти зробиш?
Так, зараз дуже життєво необхідно пробивати кожним пострілом, і ми не пробиваємо. Боже, подивіться, ми залишаємося шотні.
Пряме попадання.
двісті п'ятдесят хітпонтів. Ебер та Centurion Action X.
Ага, взуття забрав.
От зараз нам просто життєво необхідно, щоб нас хтось засопортив.
Усім гаплик.
От побоялися противники, все ж таки вони чудово розуміють, що там гриль п'ятнадцятий та Т тридцять зараз стоять, чекають, чекають вони, поки хтось висунеться та щоб вони прописали свою пайку. Так і що ж? шість десять рахунок. Що робити? Немає куди втікати, куди їхати до ПТСАУ, ховатися за ними чи що? Ні, це не для нашого Ремія, як бачимо. Стоїмо в кущі і зараз намагаємося світити. Але, до речі, от я передивлюся цей бій уже другий чи третій раз, так? От перед тим, як показувати своїм найкращим глядачам топові бої, от передивлю, передивився я уже і скажу я вам. От зараз я дивлюся на мінімапу, я не розумію, чому він зараз стоїть і світить. Немає кому світити. Т тридцять ще от зараз він, швидше за все, зараз відправиться в світ кращих. Так, він уже пішов. І залишається гриль п'ятнадцятий та Т п'ятдесят чотири О Б Л. Так, і, до речі, він ще й забирає, огризається, забирає Centurion Action X ворожого, той, що зараз нас зробив шотним, так, і от зараз нам в ідеалі треба було працювати по кадешці, бо тому що зараз просто ніхто не буде відстрілювати. Ніхто, ніхто не відстрілює, так, і зараз Т п'ятдесят чотири їде на як Панзера сто, відразу як Панзера сто зреагував і забрав нашого легкого танка. Це, до речі, був передостанній наш союзник. І що? Бабаха вже нічого не боїться, їде вперед, так, і що? Ну, треба вже стріляти, так, робимо постріл вафлю, так і її забираємо, так. І що?
І в бабаху третій віддаємо, і відразу йдемо на перезарядку.
О, козак!
П'ять противників проти нас одного, бо тому що вже забрали, забрали нашого останнього союзника на грилі. Так, це курка, ну така курочка чудова, та курка гриль. І ми зараз мансуємо від бабахи. Ну, по ідеї вона шотна. Зараз ми, до речі, ще пригадаємо, що у нас тут за барабанчик на три снарядики. А тут барабанчик такий собі, я вам скажу.
Справжній козак задарма не вмирає.
триста дев'яносто одна пулька забирає за постріл. Е, так, і, і що? триста дев'яносто забирає, так, а ну під калібри. двісті тридцять чотири міліметри пробиває броні, так, і кумулятивчики двісті вісімдесят пробивають та триста дев'яносто забирають за постріл. Фугаси наші п'ятдесят три міліметри пробивають та чотириста вісімдесят забирають за постріл. Один снаряд. Так що от, от такі справи. Залишається вже чотири противника, дві артилерії та як Панзер сто та Т сто десять чотири, просто смертельні П Т САУ. І що? Невідомо. Так, Т сто десять чотири, швидше за все, він залишається шотний. Шотний залишається, швидше за все, так і... І що? Їдемо, їдемо когось шукати, кого-небудь шукати, так і пришвидшимо трішечки. Так, хтось заїжджає на захоплення нашої бази. Так, у нас п'ять з копійками тисяч сумарки, так, можливо, навіть зараз вдасться когось підсвітити. Так, пересвічуємо. Т сто десять чотири, як я і говорив, він шотний. Зводимося на вірочку, у нас кумулятивчик. Так, кумулятивчик хоче.
Готово.
Так, як Панзер сто, в бортик, в бортик, так, в бортик, і, можливо, навіть в ЛДшку.
Є пробиття.
Ні, не хотів.
О, який товстий.
Так, швидше за все, критична шкода, це, швидше за все, ми влучили йому в гусеницю. І зараз буде дуже чудовий момент. Я цього не зрозумів. Це якийсь кіберспортсмен грає на як Панзері сто чи що. Обов'язково напишіть в коментарях. От подивіться, ми заїжджаємо з іншої сторони. Він зовсім нас не чекає з цієї сторони. Подивіться, що і по кіберспортивному так задом здаємо. І він нас звідси чекав.
А, так, як на долоні.
Ви бачили? Він нас звідси чекав. Він просто їхав нам назустріч. Він розвернувся повністю кормою, не боявся, що ми зараз будемо по ньому пулькати, бо тому що він чудово розумів, що ми зараз будемо об'їжджати його з цієї сторони. От я цього, наприклад, не зрозумів, як, як це так до нього дійшло. Можливо, він просто втікав, щоб не стояти на відкритому полі. Все можливо, все можливо. Так, і понад чотири ка у нас напулькано. Так, ми вже прикидаємо. До речі, інтуїція у нас була присутня на барабані, досить швиденько вона пройшла.
Ось вона, красива. Тікаймо звідси.
І у нас під калібря їде. Подивіться, Ремінь нічого не боїться, намагається збити гусеницю.
Броню не пробили.
Це йому вдається тільки, на жаль, без шкоди. Другим критична шкода навіть не збиваємо. І що це таке?
Що це в нього за броня?
Це підкалібри були. Як ми його не пробиваємо? Це не кумулятивчики були. Я спочатку перший раз, як передивлювався відосик, я подумав, що це кумулятиви, але ні, це були підкалібри. Ну, не зрозуміло, що це таке було. Так.
Що ж, ми зараз просто їздимо по полі. Зараз, от я не знаю, от ми просто втікаємо від артилерії, тим часом намагаємося роздамажити як Панзер сто, так, один, другий, так, ще третій буде просто фе- фе- феєрично.
Бажаю ще. Де пробиття?
Так, ні, не залітає, на жаль, не залітає. сто вісімнадцять хітпойнтиків забирає як Панзер сто.
Трати цілі. Їдемо далі.
Боже, який як Панзер сто, боже, перепрошую, ГВ, ГВ Тигр.
Все добре, можемо їхати.
Це артилерія. Артилерія злюща забирає з нас сто вісімнадцять хітпойнтиків, і ми вже шотні абсолютно. Навіть з сплешем артилерія забере сто тридцять два хітпойнтика, це сто відсотків. М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять та ГВ Тигр. В команді противника артилерії просто злющі, одна дев'ятка. Так, і друга теж дев'ятка. Я щось подумав, що ГВ Тигр це десятка, але ні.
Танк виявлено.
Це навскидку мені, бо тому що я не граю на артилерії зовсім. Так, і що? Знаходить нас знову як Панзер сто. Ми показуємо, що їдемо з цієї сторони. Насправді розвертаємося. Розвертаємося так, і що буде обходити його? Ні, знову з цієї сторони заїжджає. Так, нічого не боїться, у нас зараз кумулятивчики. двісті вісімдесят міліметрів.
Ворог на горизонті.
Так, бортик залітає чудово, триста шістдесят дев'ять, нічого не боїться.
Нас засікли.
Так, на характер вицілює башенку. Так, от.
Щоб тебе розірвало!
Чому я казав, дуже важкий цей танк у використанні, бо тому що тут дуже косюща гармата. От можна цю гармату порівняти з Бачатом десятого рівня. Бачат двадцять п'ять тонн. Оцей е, Бачат, от не знаю, оці танки дуже важкі у використанні, просто максимальне маскування такого аж імбового тринадцять сто п'ять немає. Не знаю, от чим брати, чим бере цей танк, не знаю, я на ньому не люблю грати.
Ворог виявлений для команди.
Так, знову артилерія присилаємо.
Тікаймо звідси. І куди в нього снаряд?
Так, ми відвертаємося, як Нео, ви бачили? Так, а що це таке було? Чому як Панзер сто зупинився та не підкрутив корпус?
Здихалися.
Можливо, він навіть подумав, що нам не вистачить, не вистачить кавенів, щоб опустити гармату, щоб його забрати в НЛДшку. Можливо, це може бути. У нас уже п'ять тисяч чотириста сім завданої шкоди. Залишаються дві артилерії з льоших, і ми просто мчимо до них. У нас три осколкофугасних снарядика, один барабанчик якраз був завантажений у нашого Ремі ай ді. Так, і їдемо в сторону ворожої бази. Так, дев'ятсот п'ятдесят хітпонтиків показує на команду противників, тобто фулові, вони ще жодного разу не світилися, і, ну, швидше за все, вони тут і стоять. Але так акуратненько проїжджає. Зараз він так летить, бо тому що я трішечки пришвидшив. Залишається менше двох хвилин до кінця бою. Так, подивіться, як акуратненько виїжджає, так і чекав, чекав звідси.
Нас демаскували.
Чекав звідси нас злющий артокіборг, так, а ГВ Тигр навіть в нашу сторону не дивиться.
Ось вони.
Так і одного і другого просто хлопнули.
Докатався, падлюк.
Ось такий сьогодні бій від стримера Реймі ай ді. Швидше за все, оце це, це, це він на прес-аккаунті грав, швидше за все, мені так здається. Так і що ж, звичайно, майстра він заробляє. Це француз, ще раз нагадую. Медаль Колобанова, це саме головне, залишався один проти п'яти. На кактусі, це не легкий танк, а просто кактус. І що, медаль Паскучі, основний калібр та воїн. А саме головне, за тащунський бій він напулькав шість тисяч триста п'ятдесят сім завданої шкоди, шість фрагів тисяча чотириста вісімнадцять чистого досвіду. І пішов мінус майже на дев'яносто тисяч срібла. І це при тому, що це з преміум аккаунтом. Боже, люди, не грайте на цьому легкому танку, ще тим більше на голдових кумулятивах. Дуже всім вдячний за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.